Чудо, а не автомобіль, не потрібно заправляти, вже забув, що таке Т О, не розумію, навіщо люди купують дир-дир-дир. Прогрівати авто минулий вік, вартість кілометра від п'ятдесяти копійок. Може поїхати хоч на край світу, бо зарядок безліч, черг немає, вони ніколи не глючать, працюють навіть коли світла немає. Авто заряджається за тридцять хвилин, поки каву вип'ю, авто заряджене. Навіть заснути не встигну.
Чоловіче, прокидайтесь! Ваша машина заряджена.
Ой, <clears throat> вибачаюсь, вибачаюсь. Ти щасливий власник електрокара, правильно?
Так.
Ти щасливий? <laughs>
<laughs> Наскільки?
Я розумію, що ти щасливий власник, але ти щасливий. А тут вас, я так зрозумів, можна, да.
Туда, да. Наскільки це взагалі можливо е- в даній ситуації, я максимально щасливий. Коротше, що я хочу тобі сказати? Значить, я його придбав, е- до цього автомобіля в мене був Pajero Sport. У мене їв вісімнадцять літрів палива, і я взагалі не хотів ніякі апдейти в нього робити, я не хотів ставити газ.
Угу.
А коли відбувся оцей е, стрибок цін на паливо, да, то я тоді взявся за голову просто, і я поняв, що е, мені треба щось в моєму житті міняти.
Угу.
Я дуже негативно відносився взагалі до цих електроавтомобілів, але я почав досліджувати це питання, почав е, цікавитися саме Nissan Leaf. Походив, подивився, е, на ринку тоді були тільки, це був сімнадцятий, сімнадцятий рік. Вони всі, звісно, були завезені, їх привозили сюди в Україну.
Ну, коротше, битки, стандартна історія, да.
Бітки, да, оце все.
То одразу кажи, за скільки ти його взяв?
Я його взяв тоді за шістнадцять тисяч.
Це з усім повністю. З ремонтом повністю. Тобто...
Ну, я коли обирав його на майданчику, він був в ідеальному стані.
А, тобто ти вже за, за кінцеву машину заплатив. І давай тоді одразу наперед забіжу і скажу, е, скажи мені, будь ласка, ти от е, з сімнадцятого року по сьогоднішній двадцять четвертий, вже майже двадцять п'ятий рік, щось зробив з машиною чи ні?
Так, так. Ні, нічого.
Продав?
Ні, одну, одну річ робив.
Взагалі нічого.
Я зараз розкажу про це. В мене е, був удар, удар спереду, я догнав, завтикав, догнав людину на світлофорі. Дуже легенько, ми там буквально трошечки е, з ним ударилися, і я е, розбив, треснула в мене фара.
Ну це Д Т П, це не рахується. Типа, це вже по твоїй причині, типа, по твоїй вині якась поломка виникла. А так, що типа, машина зламала, щось з нею трапилось, то тільки отой один глюк, який ти мені розповідав за кондьор.
Так, так. Глюк, гудів кондьор. Все. І там був поміняний маленький чіп, який коштує там сто, сто гривень на той, на той час.
Угу.
Це в мене було е, Це який рік? В дев'ятнадцятому році, здається. Але я кожні десять тисяч я їжджу, роблю С Т О. Як виглядає С Т О в Leaf? Тобі підключаю комп'ютер, поклацали, всі там помилки прибрали, подивилися колодки, все, ти можеш їхати. Оце все, <laughs> все, що роблять на С Т О.
Угу. сімнадцятий рік ти машину купив за шістнадцять тисяч.
Я купую так, я купую цей Leaf, він мені сподобався по кольору, по світлому салону.
Угу.
Е, все було класно. Це передостання комплектація. Різниця взагалі між комплектаціями там дуже така маленька. Це взагалі не пробіг, це екран, там якийсь тачскрін класний, да, це е, оці всі системи замків, да, що відкриваються.
Угу. Слухай, в тебе комплектація, я бачу, вона, ну, предтопова. В тебе тільки що музика не басе.
Так, нема в мене е, е, оцих басів, да, які оставлять басе, да, оце остання система на той момент ставилася.
Ну, басе, да, ну, да. Угу.
І нема ще от щось, не пам'ятаю. Да, оце, по-моєму, все. Оце все, що там відрізняє оцю комплектацію від максимальної.
Хорошо, а скільки ти на цій машині приїхав?
Я вже не, я її взяв, коли тут було двадцять п'ять тисяч, зараз тут дев'яносто дві тисячі кілометрів.
Коротше, сімдесят тисяч на неї приїхав, там, плюс-мінус.
сімдесят тисяч вже проїхав, так.
<clears throat> За сімдесят тисяч. Ти задоволений своїм рішенням? Бо наступне питання я буду ставити прямо, ну, типу, от, як до якого веду і вообще, ну, тему цю. Ти задоволений чи ні?
Я задоволений дуже.
Задоволений вибором.
Так.
Хорошо, ти коли цю машину купував, ти керувався економією. Тобто ти хотів купити машину, у якої буде менша витрата, правильно?
Так.
І економити на бензині. На, на дизелі, на бензині, коротше, на паливі.
Так. Так. Я керувався виключно економією.
Як ти думаєш? Окей, як ти думаєш, за цих сім років, за цих сімдесят тисяч пробігу, ти зекономив? Якщо взяти а, вартість автомобіля, скільки ти витратив на неї зарядку, і відмінусувати а, різницю продажі. Тобто ти машину, наприклад, зараз цю продасиш за те, скільки вона коштує.
Ну, дивися, давай візьмемо так, що я її реально дуже, дуже дорого взяв.
Ти,
Я її дуже дорого взяв.
ти не хочеш мак?
Зараз, е, що?
Не хочеш мак щось випити?
В МАК поїхали.
Угу, ну.
Я її дуже дорого взяв, цю машину. І, е, тому що я собі кажу, що на той момент це були реально не такий ринок. Зараз ринок завалений цими автомобілями, і там, якщо не помиляюся, там вісім дев'ять, да, сім, це от такі зараз ціни на них. Да, в принципі, на нормальні з повною батареєю е, автомобілі.
Ага.
А, і важливий момент. В мене з скільки там банок? дванадцять?
Да, із дванадцяти тебе я бачу десять живих.
З дванадцяти в мене десять живих, дві в мене рисочки вже впало. Вже такий мінус. І
Але ти на ній приїжджаєш скільки?
якщо не навалювати, якщо їздити спокійно по місту, так?
Слухай, ну в твоєму режимі, я з тобою їздив, я знаю, як ти їздиш. В твоєму режимі, можна сказати, навалював. Тут ти спокійно їздиш, ну ти не спокійно їздиш. Оце я так спокійно, оце, оце, оце я зараз спокійно їжджу.
Неспокійно? Ну, може бути. Ні, я так не...
Ти їздиш, ну ти, ти активно їздиш, отак.
<laughs> Так, так, так.
От давай ти не спортивно, ти активно їздиш. В активному режимі.
Ну, це вісімдесят, це вісімдесят-дев'яносто кілометрів, це прямо в ноль. От в ноль. Одна банка, до речі, впала після двох років її експлуатації, і Мені здається, ну не може на двадцяти п'яти тисячах кілометрів падати банка.
Угу.
Ну не може.
Ти думаєш, що скручений пробіг?
Я думаю, що там по-любому був, по-перше, скручений пробіг, а по-друге, там е, мені сказали, мені показали, е, що там з нею було, да, там невеличкий були, був удар по лобовому склу, да, ну там цей пластик, який захищає, да, як він називається, оцей від води.
Угу. Жабо, по-моєму, якось так називається.
Лежабо.
Ля жабо.
Лежабо. <laughs> Але по факту на е, те, як вона їздить, на те, як вона себе поводить. Е...
Як ти після Паджеро в Leaf і ну, твої емоції, як ти, ну, типу, пересів на таку машину?
Угу. <laughs> Ну, по-перше, по-перше, я взагалі був в шоці, наскільки вона технологічніша в плані начинки за сьомого.
Бо в тебе сьомого року був.
Педжеро мій, це після цієї машини, це по факту, як я на табуреті їздив. Да, звісно, це там висока машина, це рамний джип дуже класний, дуже надійний. Е, супер там комфортний, це високий, висо, високо ти сидиш, як в якомусь, блін, танку. Але от е, що стосується наповнення автомобіля, починаючи з е, від, від, відмикачів дверей кнопкою, да, що ти підходиш, ключ в тебе в кармані, без, да, безключовий доступ, е, монітор, який е, ти можеш там сам переключати, сам, ну, тачскрін цей, да, що вообще, ну, типу, щоб контент для мене був.
Угу. Угу. Ну, що безключовий доступ.
Оця вся панель технологічна в плані того, що нема спідометра, все це цифрами від-, виглядає. Це для мене був реально е, таке відкриття, що я думав, ого, оце прогрес пішов вперед. Якщо я таке от по факту гімно взяв, да, після Mitsubishi, да, то я думаю, блін, як це вони... Що ж, якщо я взяв би якийсь нормальний бренд, ну, нормальний, Nissan нормальний бренд, я в плані, у нас там же у них ціла філософія, да, була, що вони все це робили з переробленого пластику.
Угу.
Ну там, коротше, да, да, у них самий прикол такий, що вони от повністю цю машину зібрали з гімна і палок, по факту, да, там якийсь перероблений пластик, там вторсир'йо, це все, тут нікого, ну, нічого нема взагалі.
Серйозно, я до цю історію не чув. Угу.
Це воно супер все дешево, супер дешеві матеріали. Коротше, це така філософія <laughs> бомжа. <laughs> Ні, це філософія економії.
А, мене цікавить. От а, ти на ній сім років їздиш. Скільки ти ще будеш на ній їздити?
Я на ній буду їздити, доки вона не здохне. Тому що я взагалі не бачу варіанту. Я її зараз, наприклад, можу там продати за шість, наприклад, за сім тисяч, да, віддати.
О, да.
І що я візьму по факту за ці гроші? Я дуже хочу собі... Кстати, ти бачиш, теж ця жіночка про ай ді чотири казала.
Мені подобається вона, дуже подобається. Вона легко, це ви вже знімаєте?
Да.
Да.
Вона легко в управлінні. Ну, не знаю, я якось чотирнадцять часов на ній їздила, я не втомилась.
А наскільки вам вистачає заряду?
Ну, тут взагалі-то вони є сорок кіловатні, є шістдесят кіловатні. Це на сорок кіловат, ну, ну, на, в принципі, по місту на двісті хватає.
О, нормально.
Ну, да. Ну, це якщо і печка включена, ну, так, в принципі, двісті п'ятдесят три по, ну, по книжці.
І.
А коли там фари включені, коли печка включена або кондиціонер, ну, на двісті.
А у вас <clears throat> це перший Leaf, чи у вас був?
Це перший, так.
А до цього ви їздили на якій машині?
А до цього Mazda сі ікс дев'ять була, там все таке.
Короче, вам більше подобається електро.
Ну, а як це воно? У мене, в мене приватний будинок, я собі приїхала, это, втикнула собі на ніч і все.
А після електро ви будете купувати собі знову електро? Чи може гібрид?
Да. Я, ні, я думаю купувати там, де більше, это, да.
Гібрид ні? Батарея? А на дальняк ви на ній не їздили? Чи...
Ні. Не, ні, ну як на дальняк, ну там, ну ось, ні, мені там я до батьків, ні, ну я на, на ній я не поїду, а люди їздять.
Ну, якщо, наприклад, вам потрібно буде поїхати там, не знаю, на західну.
Я просто така бистра людина, мені треба, приїхав, зробив і все, а ну це довго. Це десь кілометрів, якщо там батарея на кілометрів сімсот, то, то ж я можу собі дозволити поїхати куди хочеш і на Волині, а та, та. Ну, ні, ні, вообще нічого.
А після того, як ви купили, ви щось не зробили чи ні? Тобто нічого не ламалось і...
Вона, вони дуже, вони от такі крепенькі.
А скільки ви приїхали в кілометрах на ній?
Ну, вже сто сорок три тисячі.
Це ви сто сорок...
Ні, ні, я, ну, я проїхала десь вже там дев'яносто тисяч, так, ну, там, за рік.
А ви, ви? Ого.
Ну, я таксую кожен день по двісті, двісті п'ятдесят кілометрів, ну, там, два дня.
І заряджаєтесь ви, типу, там по нічному тарифу, там, що, типу, в районі чотирьох гривень чи ні?
Ні, я заряджаюсь вдома на ніч, коли я ставлю, а що я там, мені треба підняти, я, ну, там, на вечір я, я просто зранку виїжджаю таксувати. У мене мама просто, ну, після ампутації, там у мене вільний графік мені потрібний.
Ага.
І это, і, і все, і потім я піднімаю зараз, і, это, і додому прийду, поставлю в гараж, щоб воно вже, тому що коли батарея там, вона ж там, виходить, по протоколу, десь до вісімдесят п'ять процентів вона швидше заряджається, а потім, потім, да, ну там защита, это, защита батареї.
Угу. А потім повільно, да, падає. Короче, ви задоволені повністю машинкою.
Дуже, да, дуже задоволена, чесно.
А що вас спонукало купити саме, ну, типу, от Leaf? Як ви до цього прийшли?
Життя <laughs> таке цікаве, бентежне і різноманітне.
Ні, так багато ж машин.
А?
Ну, там, типа, багато машин, окрім, ну, типа, Leaf, електро, там.
Економія.
Ну, там Рено можна, наприклад, Зоя купити, ні? Які ні?
Ніколи мені не, Рено не подобалось. Ну, по-перше, Зоя. Ну, що таке Зоя? Я і Зоя. Ну, засуньте мене туди.
Ні, це як приклад. <laughs>
<laughs> Засуньте мене туди. Ну, у кожного своя, своя ментальність. Ні. Я от Chevrolet Bolt, да, розглядаю, тому що там, в принципі, вона, да, вона не так візуально гарно виглядає, вона внут-, в это, внутрі, вона не така комфортна, але ж п'ятсот, чотириста середньої, це ж взагалі круто.
І ціна така сама, в принципі, по всьому.
Угу.
А то, звісно, якби я щось хотіла, то із того, щоб я б, мабуть, могла б собі, е, от, щоб таке, то, мабуть, этот Volkswagen I Q чотири.
Подобається вам такі, да?
Да. Ну, я просто з людьми розмовляла, ну це ж при- ну, ну не той, який там на Китай робиться, а той, який, ну це ж, виходить, завод там, вони построїли.
Ну да.
Да. І от это да. Ну так, в принципі, зараз ні, нева.
А Тесла? А чого Тесла ні? Чого?
Не. Ну, тому що м, за ті гроші, ну, воно не стоїть того. Ну, я просто з тих людей, мені гроші так, де, ну, так даром не даються, щоб я могла Теслу купувати.
Ну це які гроші? Вони зараз впали вже в ціні.
Та й, в принципі, я там і з С Т О е, спілкувалась і по всьому, і з електронщиками е, спілкувалася, які ганяли з Америки.
Угу.
От, от вони говорять, що ну, вообще, ну, нема за що давати такі гроші. Ні, звісно, коли тобі впав мішок, мішок грошей, то щоб не купити, покататися, покататися і.
Смсек.
Ну, Тесла вам подобається, які не подобається і вартість.
Ні, ві- візу... візуально як даже, ну, то куди, звісно, просторі, гарні, ну, все в ній гарно, кроме ціни.
Крім ціни, коротше.
Да, ну і плюс е, там же виходить, вот это вот, а, круїз-контроль, він в Америці працює, тут він щось, щось, да, этот автопілот.
Зрозумів. Автопілот.
Тут щось нормально працює, тільки щось, это, страховщики говорять, що дуже багато вбитих їх.
Ні, нормально працює. А, ну, типу.
То воно щось не стопує, то воно, это, ну таке.
Ні, взагалі нормально працює. <clears throat> По карті, по навігації не знаю, їздить чи ні, але я просто їздив на Теслі. І, ну, автопілот їде, виключаєш, він їде собі.
А так я вам скажу, кожному своє. На, на даний момент мене це устраює. Може, через там півроку я захочу Теслу. Хто його знає, що там у мене в голові пе- перевернеться.
Головне, що ви задоволені. Окей, дякую вам.
Все, дякую вам.
Угу.
Я дуже хочу собі взяти ай ді чотири, але двадцять тисяч за ай ді чотири і шість тисяч, які я продам це, десь в мене буде нестиковка фінансова.
Є таке.
<laughs> І я поки що буду їздити. Для городу, для, для міста, для, для міста. Те, що я роблю, те, що я їжджу по місту, я десь, от, як і на Педжеро, я викатував е, тисячу кілометрів на, на місяць. Так і на цьому я викатую тисячу кілометрів, кілометрів на місяць.
Угу.
Різниця в паливі, ти можеш сам прорахунок отут десь глядачам включити, да, по...
Прорахунок я зроблю, я зроблю прорахунок, тільки.
Якщо вісімнадцять літрів ти платиш, давай візьмемо так, що я не хотів нічого міняти, не хотів газ туди ставити в цей Педжеро.
Ні, ну, ну не можна порівняти Leaf з машиною, яка бере вісімнадцять літрів. Pajero. Ну не порівнюються ці машини, ну взагалі ні.
Ну от в мене це моя історія, розумієш, вона така драматична.
Слухай, нам показує сто двадцять три кілометри ми можемо проїхати в такому режимі.
Так,
От, от тобі режим, ну, типа, їзди на Leaf.
так, так.
Отак треба їздити. А ще скажи мені, а, от а, я така людина, чи, чи просто ви такі люди? От <clears throat> Nissan Leaf, Я хотів його купити там рік назад, плюс-мінус. І з ким я не спілкувався стосовно, скільки машина проїжджає, всі мені одразу казали, це залежить від того, користуєтесь ви опаленням чи не користуєтесь, і користуєтесь ви кондиціонером чи ні. І ми зараз з тобою їдемо без клімат-установки, вона вимкнена. Я, наприклад, в усіх машинах, от все життя скільки їжджу, я ніколи не звертаю туди увагу, він у мене завжди включений в теплу погоду, на холод включений, в холодну погоду, пору року включений на тепло. І вона завжди працює, і взагалі мені пофіг. А от власники ліфів, вони на це звертають, да?
Я ніде не вмикав взагалі кондиціонер, ні в якій машині, мені просто це не подобається.
Да, серйозно, так?
Якщо, може бути, ну мені просто це не вкає, я краще віконця десь відкрию, щоб вітерцем обдувало.
Тобто я просто, мабуть, така людина. Ну, типу...
От, ну, це, це не то, що там, там про економію чи ще про щось.
Угу.
Але якщо ти їздиш і дійсно спекотно, звісно, я вмикаю кондиціонер. Звісно, воно їсть більше. На, на, чи на критично більше? Ні, я б не сказав. Але якщо взимку холодно, так, тоді врубаю пічку, і плюс ще холод же ж впливає на акумулятор ще більше, ну як і телефони розряджаються на холоді швидше, да?
Угу. Угу.
От тоді, мабуть, навіть оце більше впливає, ніж сама печка. От тоді машинка, да, тоді сідає вона дуже швидко, і теж, от якщо швидко їздити там по місту десь кудись, да, щоб повністю в тебе постійно працювала пічка, і буде там мінус, мінус десять, наприклад, да, от тоді тобі буде не дуже весело. То тоді ти от якраз поїдеш там шістдесят-п'ятдесят кілометрів, оце, скоріш за все, буде твій предел. В цьому стані батареї, яка в мене зараз.
Угу. А тепер із е, своєї колокольні. Скажи, от <clears throat> люди будуть дивитися це відео. І зараз, якщо зайти на площадку продажу автомобілів онлайн, стартова ціна за Leaf, якщо не помиляюсь, самий дешевий Leaf в Україні коштує три з половиною тисячі доларів. Це буквально пару днів назад дивився. І середня там починається вже масова ця кількість машин від чотирьох з половиною тисяч доларів. Тобто, ну, вже там масовість їх починається, є з чого вибрати.
Так.
Тип, наприклад, був би без машини. От, наприклад, дружина тобі прийшла б сказала, от хочу машину, хоч убий. От хочу, типа, купи мені машину.
Угу.
Що вас...
Так.
Ти купив би ще один Leaf?
Значить, основний момент, чого саме я купував Leaf, бо мені було де заряджатися.
За чотири з половиною тисячі доларів чи за п'ять?
Якщо нема де заряджатися, нема у вас паркінгу з зарядкою, нема у вас приватного будинку, взагалі не треба розглядати електрокар.
Да, да, я це розумію, да. Ні, стоп, дивись, ціна.
Взагалі.
Він зараз коштує за чотири з половиною тисячі доларів. тринадцятого-чотирнадцятого року ти нічого не купиш на автоматі, це ж автомат буде.
Так.
От, на автоматі, а, повністю електро.
І, ну, типу, по такій комплектації, ну, нема машин. Ну, типу, на Д В С з автоматом в таких роках, там, щоб мінімальний якийсь був, типу, биток, немає.
Угу. Угу.
Тобто ти купуєш просто машину по факту на автоматі, як самокат, який може проїхати п'ятдесят кілометрів, от в тому стані. Я думаю, що вони кілометрів там п'ятдесят-сорок повинні проїхати.
Може б і рекомендував, але знову ж таки, перша моя рекомендація, взагалі, яка е, тим, хто хоче придбати собі електрокар, це повинно бути місце, де ви заряджаєтесь.
Угу.
Заряджаєтесь не по тарифу. Я, до речі, кстати, навіть жодного разу, от за весь час, як я їжджу на цьому автомобілі, я жодного разу не заряджався е, десь. Я завжди заряджаюся або на дачі, або, або вдома в паркінгу.
Тобто завжди в себе.
Все.
Ну, купив би?
Так, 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 так.
Купив би зараз знову. А купив би зараз Leaf за сімнадцять тисяч?
Ні, ніколи в житті.
Чого? Ти ж купив його сім років назад.
Ну, тому що не було нічого, розумієш? Ну, типу, не було ніяких варіантів взагалі. Заряджався весь час або по два, по дві гривні, або по чотири гривні. От тобі і можна прорахунок зробити. І кожен рік я проїжджав е, десять-дванадцять тисяч кілометрів. Отак.